Тірінь, тірінь. Розділ одинадцятий. Так. Місто було величезним маятником, у якому десятки тисяч автомобілів уранці їхали з лівого на правий берег, а ввечері їхній скажений потік рухався в протилежний бік. Сева це чудово знав, тому, виїхавши з роботи раніше, випередив затор, що неминуче розрісся б на мосту. У святому Пантелеймоні на Севу і справді чекала невинна пухлинка, яка не без його допомоги перетворилася на рак. Звіряючись із роздрукованим мануалом, Северин обробив і запакував її. Якщо сумління і мучило його, то зовсім трошки. Сева аж ніяк не хотів, щоб нещасну пацієнтку опромінювали і труїли хімією за великі гроші, без жодної на те потреби, тому в остаточному випадку висновку написав діагноз «Cancer in situ», що по-людськи означало «пухлина в рості обмежена, у сусідні тканини не проростає, подальшого лікування хвора не потребує». Єдине, що світило його випадковій жертві, тепер це періодичний диспансерний огляд. Воно й на краще, через ірраціональний страх знайти щось, що треба буде лікувати, люди з кожним роком стежать за своїм здоров'ям усе гірше. А так вона хоча б іноді потраплятиме під пильне око лікаря і, хто зна, можливо, одного разу виявить болячку вчасно. Якщо так подумати, Сева і тут спромігся зробити добру справу. Видалення тканини слід було утилізувати належним чином. Пантелеймон, на відміну від державних лікарень, свято дотримувався цього правила. Оскільки перед дермато... дерматофібромою тепер лежав довгий шлях за океан чи хто зна куди ще, в жовтий сміттєвий пакетик із павучим знаком «Біологічна небезпека» Северин засунув шматочок аденоми, яку прихопив із патанатомії. Подзвонив хірург, повідомив, що непокоїтися немає про що, і після цього відбув додому. Наступні дні, що лишалися до вильоту, минули сумбурно. Люда вдома щось постійно пакувала, вони докуповували останні необхідні дрібниці, а на роботі Таня і Сева врешті змогли розробити хитрий план, як отримувати доступ до зразків із підписами. Щоб не світитися в хірургії, Таня через свого друга чергового отримувала списки всіх пацієнтів, котрі йшли на планові втручання. Потім на планові втручання. Потім чекала у коридорі перед операційною в хірургічному костюмі. Оскільки в лікарні постійно тусувалася купа студентів та інтернів, чергове худорляве дівча в зеленому балахоні не викликало жодних підозр і запитань. Все, що лишалося Тані, це взяти потрібну історію в руки на, за лічені секунди, коли пацієнтів звозили в операційну, і сфотографувати на телефон. Звичайно, вдавалося це не завжди. Часом, коли бувала в поганому гуморі операційна сестра, розганяла усіх з-під дверей, а іноді історії передавали анестезіологу з рук в руки, і Таня не могла в неї вчепитися. Зате схема була чистою і неризикованою. Про втрачені гроші Сева не дуже жалкував, бо тепер заробляв узагалі не докладаючи жодних зусиль. Підготовкою і відправкою зразків займалася виключно Тетяна Леонідівна. Він, якщо можна так сказати, продав їй своєрідну фран... франшизу і був у цілковитій безпеці, і лише забирав вершки. У п'ятницю, як Пилип із конопель, у його кабінет з'явився Станіслав із грошима. І Сева тепер руками відчув, наскільки друге дослідження вигідніше за перше. Він попередив медичного представника, що за його відсутності роботою займатися, буде займатися інтернеса. Але, здавалося, Станіславу байдуже, хто надсилатиме тканини, аби лиш надсилали. Гроші за нові зразки, якщо можна, потримайте поки що в себе. Коли повернуся, я вам подзвоню. Безумовно, кивнув Станіслав, як здалося Севі, з легкою насмішкою. За перший тиждень підробітку Таня отримала сімдесят баксів, а Сева додав їй ще десять, як премію за винахідливість і старання. Якщо до цього інтернеса мала сумніви щодо пристойності їхнього заняття, то тепер Сева бачив, що купив її цілковито, як свого часу його самого купив Станіслав. Коротше кажучи, Доник лишав справу в надійних руках і мав тепер надію на повноцінну відпустку, в якій зможе повністю розслабитися. А потім настала субота, і вони з Людою полетіли в небо. Ту ромкола. Плетений навіс погано захищав від сонця, і Сева мружився, чекаючи, поки засмаглий хлопець наповнить склянки. Потім обережно, щоб не розхлюпати, поніс до шезлонгів. Купуючи путівки, він не гнався за дешевизною і зараз цьому радів. Їхній корпус був перший у першій лінії, до пляжу було метрів тридцять. Сева з Людою одразу ж облюбували місцину, яку між собою нарекли Орлиним гніздом. Піщаний насип, обкладений терасними брилами під античність, а на верхівці тераса з чотирма лежаками. Оскільки прокидалися вони рано, а жодна парочка не хотіла тісної компанії сторонніх, сонячні ванни Сева з Людою приймали наодинці.
Минуло кілька, тільки два дні, а Северин уже почувався іншою людиною. Ні, навіть не іншою, а справжньою. Відпочинок all-inclusive передбачав для щасливчиків цілковитий гедонізм. Вільний режим, досхочу їжі, безкоштовну випивку, море, сонце і можливість байдикувати. Доник розумів, цим можна здивувати лише такого дикуна, як він. Але склало, складалося так, що до цього дня максимальним його сподіванням від відпустки був тиждень жорсткого алкотрешу в Бердянську, а останні роки під Скадовським. Це тільки на перший погляд море і сон усюди однакові, та коли тобі на кожному кроці догоджають, не треба готувати і стелити ліжко, тільки тоді розслабляєшся наповну, що Сева і робив. Люда вдячно прийняла запрілу склянку. Ну що, за тебе, за людину, котра подарувала нам цей рай. Ні, Людо, за нас, бо рай без хтивих гурій не буває. Він під, під, підсів на її шезлонг і легенько вщипнув там, де хотів. Сево, вона засміялася, плюскаючи навколо липким коктейлем і вигинаючись. Люда до безтями боялася лоскоту. Добре, за нас. Вони пили і сміялись, обіймались і раділи, як діти. Поступово в їхньому житті виникла нова рутина. Сніданок, пляж, обід, секс, сон, секс, пляж, вечеря, прогулянка, секс або напитися, залежно від настрою. Життя було простим, зрозумілим і від того ще чарівливішим. Море виявилося холоднуватим, а до басейнів треба було дертися вгору, тому вони інколи залишалися в номері, попиваючи на балконі те, що прихопили з дьюті-фрі, читаючи і просто розмовляючи. Розмовляли вони тепер більше, ніж за весь минулий рік разом узятий. «Про що думаєш?» – спитала його якось Люда. «Не знаю», – сказав Сева. Він і справді не знав, просто дивився на морську гладь. Люда засовалася. «А хочеш знати, про що думаю я?» «Угу, звичайно». «Не хочеш, ясно». Сева повернув лице до неї. «Людо, мене давно непокоїть одне запитання. А про що ти думаєш?» Вона засміялася. «От зараза, я серйозно». «Ну, я думаю, що останнім часом у нас усе дуже добре. Якщо чесно, тільки не ображайся, перед... посеред зими я збиралася піти від тебе». Передумала? Передумала. Це добре. До них долинув шум прибою. Але що буде, коли ми повернемося? Нічого, будемо жити далі. По-старому, я маю на увазі, ти не хочеш визначитися з нашим майбутнім? Я вже, здається, визначився. Я хочу дитину. Вже вдруге він почув це від неї. А чи хотів дитину сам, Сева поки що не знав.
Я все розумію, може, ти відчуваєш, що це не для тебе. Тоді прошу, скажи зараз щиро і не мороч мені голову. Видно було, що Люда давно набиралася мужності, щоб сказати це, бо її дихання трохи збилося. Продовжала, продовжила похапцем. Мені з тобою добре, але для мене це важливо. Мені тридцять два роки, час іде. Сева відчував такий спокій, що аж сам здивувався. Можливо, хтось давав йому другий шанс? Давав можливість переграти провальні моменти у житті, стати нарешті тим, ким йому призначено бути? Хай це звучало наївно, але до біса привабливо. Я абсолютно не проти дитини. І, витримавши паузу, додав, але тільки за однієї умови. Якої? Її голос грав сумішшю радості і тривоги. Якщо в неї не буде твого носа. От зараза! Він поліз її лоскотати. Борюкаючись, вони перемістилися на ліжко. Через якийсь час Сева знову вийшов на балкон. Він дивився на море і берег мису в далекій паволоці. Мабуть, не брехав професор, але якщо тут так добре, то невже на Карибах може бути ще краще? На шостий день у Люди настала акліматизація. Зранку вона була слабка, снідати не захотіла, а на пляжі просто лежала в затінку, накрившись рушником. Так і не змогла зайти у воду. Вже в обід стало зрозуміло, що вона підхопила якийсь ентеровірус. Люда не вилазила з туалету, її то нудило, то проносило перемінно. За кілька годин, коли віддавати організмові більше було нічого, Люда лиш трусилася під ковдрою, тихо стогнучи, а Сева з жахом дивився, як швидко вона втратила воду, паперова шкіра обличчя і темні кола під очима. Він уже роздумував, чи не зчинити бучу в адміністрації і не повести пасію в лікарню. Маявся над Людою довго, буквально з ложки відпоюючи солодким чаєм. Надвечір криза минула, і Люда вже сама тримала чашку. Та день було змарновано, а за кілька годин мала початися така рідкісна в холодний сезон культурна програма, як вогняне шоу з акробатами і екзотичними танцями. З першого дня Люда чекала цієї нагоди вбрати босоніжки на шпильці і вечірнє плаття, але було зрозуміло, що в такому стані з номера вона не покаже і носа. Сходи сам. І що, я тебе залишу, а раптом знову стане гірше. Перестань, ти ж бачиш, я в порядку, треба просто відлежатись. Ну, відлежимося удвох. Я все одно буду спати, подивлюся телевізор трошки, якщо щось буде не арабське, і спатиму. Іди, прогуляйся. Люда говорила явно без задніх думок і виглядала виснаженою. Я цій поїздці зраділа, бо вона перш за все для тебе. Розслабся, відпочинь. Коли ще буде наступна нагода? Направду Сева хотів сходити на те вогняне шоу. Не пам'ятав, коли востаннє був хоч на якійсь виставі, якщо не враховувати п'ятихвилинки з криком і матюками у головного.
Для годиться він посперечався ще трохи і дав себе вмовити. Ну, як знаєш, тоді я ненадовго, в разі чого дзвони на рецепцію і скажи, щоб знайшли мене. Все нормально, йди вже. Час іще був, тож Сева попрямував до бару, де було порожньо, і тому він зміг зайняти чудове місце в одній з маленьких критих альтанок із краєвидом на вогні вздовж темного узбережжя. Покликав офіціанта, який поспішив пройти повз нього непоміченим, і дав тому одну з заготовлених сигаретних пачок. Після цього Севі не доводилося думати про комфорт. Склянки з бажаними напоями регулярно з'являлися на столі, а попільничка після кожного недопалка замінювалася на чисту. Патанатому було так затишно і спокійно, що він буквально танув у сидінні. Градус у крові збільшувався, а час навколо застиг. Із нірвани його висмикувало повідомлення, висмикнуло повідомлення на мобільному. У барі телефон ловив вай-фай, і з холодного Києва за тисячі кілометрів до Севи змогла достукатися Таня і повідомила, що професор Кольчик помер. О. Сева так і не поговорив із ним після зустрічі в аеропорту. На бенкеті було забагато народу, і вони домовилися, що зустрінуться після Севиної відпустки. Кольчик збирався пробути в місті кілька тижнів, щоб востаннє побачитися зі старими знайомими. Тепер із Кольчиком вони вже не зустрінуться. Ще Таня писала, що ховатимуть професора на Байковому. Рідних у Штатах він не мав, а місце на кладовищі біля батьків придбав із радянською завбачливістю ще багато років тому. Сім'я, від якої він свого часу відмовився, все ж узялася провести старого в останню дорогу. Поховання планувалося на післязавтра. Сева набрав відповідь: «Сходи на церемонію, купи гарний вінок, гроші віддам, коли приїду, будь ласка». За мить прийшло обов'язково. Не розумів чому, але стало гірко. Колись вони з Кольчиком були досить близькими, однак відстань і час звели цю близькість на нівець. Втім, якщо й була у його житті архетипна фігура батька, то в цій ролі, безперечно, виступав Леонард Васильович. О. Та річ була навіть не в тому. Смерть Доник бачив щодня в усій її красі. Так часто, що втрачав е, розуміння в її зв'язку з життям як природнього завершення існування. Живим пацієнтів Сева не бачив, їх привозили вже купами холодної плоті з ошкіреними обличчями, і між їхніх зубів витікала смердюча каламуть. Сева не бачив болю і страждань, тільки їхній результат.
За довгі роки роботи його душа зачерствіла, співчуття стало просто словом. Тому, коли живий Кольчик заговорив у машині про смерть, Севі стало страшно. Боявся, що ця жива знайома людина стане просто м'ясом. І він, Северин, теж невідомої миті стане шматком м'яса. Чи не вперше він відчув, що кожному відведено трагічно мало хвилин, і з кожним серцебиттям їх стає все менше. Під час їхньої останньої зустрічі лисий, змарнілий професор ще не був мертвим, але до царства живих уже не належав. У цій сутінковій реальності, можливо, він знав, можливо, розумів щось недопустиме для інших. Сева хотів запитати Кольчика про щось важливе, але про що саме, хоч як напружував пам'ять, тепер згадати не міг. Аніматори почали скликати відпочивальників в амфітеатр. Шоу починалося за десять хвилин. Повз Севу потягнувся натовп хмільних і щасливих людей у шортах і в'єтнамках. Він допив джин-тонік і загасив сигарету, пішов назад у номер. Було тихо і темно, слабкий вітерець роздував фіранку, просочуючись крізь прочинені двері балкона. Люда, а де? Він не пішов на концерт? На фестиваль? Ну та, не пішов. Повз Севу потягнувся натовп хмільних і щасливих людей у шортах в'єтнамках. Він допив джин-тонік, загасивши сигарету, пішов назад у номер. Було тихо і темно, слабкість, слабкий вітерець роздував фіранку, просочуючись крізь прочинені двері балкона. Люда сопіла, згорнувшись клубочком на краю ліжка. Сева ліг позаду неї крадькома, аби не розбудити, і обійняв. О. Люда щось пробурмотіла крізь сон і накрила його долоню своєю. М. Як мило.